Документи необхідні для перетину кордону з 18 до 22 років для чоловіків. Перше, звичайно, це діючий закордонний паспорт має бути. І до моменту закінчення, якщо у вас вже він закінчується, чи 3 місяці залишилося, то треба робити новий діючий закордонний паспорт. Обов'язково обліково-військові документи або в паперовому вигляді, або в електронному вигляді, тобто Резерв плюс. Також має бути страхування. Якщо у вас немає цього страхування, ви можете писати на Viber, можемо зробити вам страхування для перетину кордону. Також є обов'язковою умовою. І, звичайно, якщо ви розглядаєте варіанти саме виїзду за кордон із ціллю працевлаштування, також можете звертатися. Великий вибір вакансій в Польщі, Чехії, Литві, Німеччина, Бельгія, Франція, Нідерланди, Греція може бути. Тому, якщо вас цікавить саме Європа, відразу пишіть, і для кожного підбираємо індивідуально. Сьогодні, наприклад, багато хлопців до мене телефонувало. З кожним спілкуюся окремо, щоб зрозуміти, в кого яка ціль. Бо хтось хоче надовго поїхати, хтось хоче на 3 місяці. Відповідно, рекомендую абсолютно різні варіанти. Є також Viber-група, де публікуються вакансії, і ви можете вибрати, просто моніторити, дивитися той варіант, який вам подобається. Тому, якщо ви готові їхати на роботу чи просто за кордон в своїх цілях, вам потрібно страхування чи робота, будь ласка, пишіть і будемо оформляти вам і допомагати із виїздом. Якщо у вас є якісь питання, можете писати в коментарях, можливо, вже хтось виїжджав, поділіться, будь ласка, також в коментарях і по обліковим документам, бо часто питають, що треба. Ну, стандартно, обов'язково треба буде стояти на обліку для того, щоб взяти ці облікові документи. Тому всі питання пишіть на Viber, зараз напишу номер телефону і пишіть, кому що треба.